Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Алегрія. Мене звати Тетяна, і сьогодні я б хотіла вам показати нове місце недалеко від Альмерія.
Назва Альмерія походить з арабської мови і перекладається як «вартова вежа». І саме це слово визначило назву міста, яке має унікальний туристичний потенціал і здатне пригостити гостей цілий рік завдяки різноманітним розвагам та природним багатствам. Сьогодні розповім про чудовий комплекс житла, що знаходиться в цьому вражаючому куточку.
Це великий новий комплекс зі своєю власною інфраструктурою, з власним торговим центром. Велика паркова зона, дуже багато маємо кафешок, ресторанів, чирінгіт, дитячі площадки, спортивний комплекс. І ціни в цьому комплексі дуже спокусливі, тож ходімо подивимось.
Цей житловий комплекс приваблює любителів зручного відпочинку та сімейні пари, які шукають місце, де можна насолодитися спокоєм та красою навколишнього середовища. Майже всі апартаменти цього комплексу мають неймовірні краєвиди на море з терас або садів, які прилягають до них. А нерухомості, розташовані в самому центрі урбанізації, оточені природним ландшафтом і пустельною красою Альмерії. Центральна площа комплексу створена для зустрічі з сусідами та друзями, а також для проведення різноманітних заходів. Отже, цей комплекс не просто надає житлові приміщення, але створює повноцінну спільноту з усіма зручностями та розвагами, які необхідні для комфортного життя. Це невеличке село на узбережжі Середземного моря має аж триста двадцять п'ять сонячних днів на рік. Поруч з нашим комплексом маємо пляж Плая де лос Нардос та Плая де ла Ентревіста. Що стосується розваг, то вони тут на рівні. Для гольферів неподалік розташовані поля для гольфу, а шанувальники вітрильного спорту зможуть насолодитися яхт-клубами та дайвінг-центрами. На сьогоднішній день у продажу доступний восьмий етап будівництва цього комплексу. Основною особливістю цього комплексу є широкий вибір апартаментів з однією, двома або трьома спальнями, а також однією або двома ванними кімнатами. Це надає клієнтам можливість вибрати житло, яке ідеально підходить їхнім потребам. Ви можете вибрати простору квартиру для сім'ї з дітьми або затишну квартиру для однієї особи.
Особливо варто відзначити, що на нижніх поверхах комплексу розташовані сади, а на верхніх поверхах комплексу розташовані сонячні тераси, які забезпечують відмінне освітлення всередині квартир. Ви зможете насолоджуватися панорамними видами на місто або на природу і проводити час на відкритому повітрі, не виходячи з будинку.
Ціни в цьому чудовому комплексі розпочинаються від ста тридцяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч євро. Якщо вас за-, е, зацікавила дана пропозиція, мій телефон маєте в описі. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові оферти. І коментуйте, звісно. А з вами сьогодні була Тетяна та компанія Алегрія. Будуємо ваші мрії.